Всім привіт! З вами Фальконе, продовжуємо грати на карті Малинівка. І що я хочу? Я хочу трошечки заробити грошеняток. Як гуде цей трактор, це капець просто. Отже, у нас все зроблено на даний момент. А, треба тільки перевірити, який процент у нас ферментації силосу, але це згодом. Поки що я хочу продати трошечки піску діду Костіку. Він там щось потребує його, але є один нюанс. Зараз зима, і він замерзший, і тому ціна на нього буде набагато нижча. Але, але нам треба зараз назбирати півмільйона гривень. У мене є одна цікава пропозиція. Коли я не збираю, я вам її озвучу. Отже, а поки що займемося пісочком. Так, де у нас цей причеп? У нас тут пісочка трошки є? Так, є, добре. Отже, заздалегідь трактора я загнав з ковшом до нашого кар'єру. Він там чекає. Зараз я підчеплю причеп. Так. Під'єднали і під'єднали. Зараз треба виїхати і закрити гараж. Я завжди їх забуваю закривати. Всі це знають добре. Так, закриваємо. Це у нас тут тільки кормозмішувач залишився і все, так? Ну і добре. Хай стоїть. Отже, отже, отже. Зараз ми прямуємо на кар'єр. Так, де у нас вихід? Вихід там. Виїзд з нашої автобази. А снігу не було, дивіться. Такі кучугури снігу, що он трактор, дивіться, як їде по ньому. Нічого собі. Якщо так діло далі піде, треба буде його розчищати. Але поки потужності вистачає, я їду на кар'єр. Так, дороги тут позамітало снігом. Але цей трактор справляється з усім. Це отого трошечки ковбасило, важко було на ньому їхати. А це нормально. Через ці кучугури ось дріфтуємо трошечки. Як ми добре задріфтували і розвернулися. Так, зараз ще під'їду трошечки вниз, щоб було зручніше навантажувати. Нічого собі, я гальмую, а він не гальмує. Оце прикол. Так, а тебе я глушити не буду, знаючи, як ти довго заводишся. А от тебе... От чим мені подобається трактор, він швидко заводиться. Раз і вже, вже все, ми їдемо, працюємо, дивіться. Насипаємо. Так, до речі, скільки тут ковшів вийде, я не знаю. Зараз я трошечки пришвидшуся. І це займе декілька секунд.
Так, ось і все. У нас вже повний причеп. Так, ковш я може доберу до повного зараз. Можливо, ще сюди заїду. Буду завантажуватися піском, бо нам потрібно півмільйони, а пісочок зараз дешевий. Правда, я не знаю наскільки, зараз перевірю. О, як подобається, як він круто витягує. Так, у нас тринадцять тонн піску. Зараз заїдемо до діда Костіка. Вивантажимо його на будівництво. Ну, ну як його? Не Костіка, звісно, а пісок на його будівництво. І побачимо, що нам заплатять. Ох, це будівництво діда Кості. Ніколи воно не закінчується. Просто ціло, а цілодобово хотів сказати, цілорічно. Він будує цю хатинку, уже піску он, кучугури снігом прикрилися піска. А я ще вожу і вожу. Дивіться, зараз я вивантажу. Ні, уже не вивантажу. Чому? Тільки що ж можна було. Ні, ну давайте вже якось по-нормальному. Чого я не можу вивантажити? Я зараз все зроблю. О, вивантажується. Правда, не в ту сторону. Але яка нам різниця? Нам головне, щоб грошики капали. Так. Один а, кузов, одна частина кузова двадцять тисяч гривень. Ну, це не так багато. І іншу теж за двадцять три. Ми навіть п'ятдесят тисяч не отримаємо. Але нам ще трошечки залишилося до півмільйона, дивіться. У нас уже чотириста двадцять п'ять тисяч. До речі, до речі, у нас же там багацько корівок. Давайте спробуємо здати молоко і подивимося, можливо, ми отримаємо нашу суму. Ось зараз, поки розберуся з цим трактором, який заносить. Все ж таки я його припаркую зараз вдома на подвір'ї і поїду здам молочко. Так, отже, заїжджаю я на автобазу, але, але трошечки заносить. Нічого собі трошечки, дуже сильно заносить. Ну і добре, поїду сюди, подивлюся, як там у нас силос. Що мене просто так занесло? Ні. З користю. Мене занесло з користю. Так, зараз глянемо. Щось я вийшов не з тієї сторони, треба було через інші дверцята. Так, статистика. Що тут у нас? п'ятдесят сім відсотків. Ну що ж, ще, гадаю, день, і у нас буде готовий силос. А поки що я поставлю трактор десь у подвір'ї, відчеплю причеп. І, мабуть, на цьому ж тракторі поїду за нашою цистерною, бо цей трактор краще проходить по снігу, тому, гадаю, їм і поїду.
О, до речі, ось і заїзд, відразу сюди заверну. Чогось я думав, що ворота далі стоять. А тепер треба придумати, де це скинути причеп. В принципі, в принципі, я вон бачу таку галявину, вільну від снігу, зараз туди його завезу, але занесло трактор, ну тоді поставлю прямо тут. Які в мене чудові сьогодні заноси. От прям е, трактор знає, куди занотис, заноситися, щоб е, вірно поставити. Отже, все, ми припаркували причеп, відчепили і зараз поїдемо до корівок. Так, під'їжджаю повільно, знаючи, як заносить цей трактор. Ось, до речі, цей трактор сніг проходить ну дуже файно, але його носить більш за всіх. Тому треба їхати обережненько. Ну, вже, мабуть, не настільки обережно, можна трошечки дати газку. Ось. Так, чуть в дерево не зніс. Зараз підчепимось, підчепились, під'єднались. Бачили, як я спиною під'єднався? Так, а що у нас по молоці? У нас а, шість тисяч літрів молока, майже сім. Ну що ж, я гадаю, що до кінця дня можемо ще назбирати нову цистерну. Поки що навантажуємо цю. Ось, тече молочко, заповнюється. Гляну, як там корівки. Мукають, вітаються. Привіт-привіт! Як у вас тут справи? сто тринадцять гарних корівок, дивіться. Так, їжа, що у нас їжа? А, в принципі, їжі вистачає. Все у нас добре, молоко залишилося майже дві тони. Зараз я проїду, здам це. О, до речі, зимою, мабуть, молоко дорожче чи ні? А в принципі, чого гадати, зараз я приїду і подивлюся. Правда, їхати треба обережно. Цікаво, молоко не замерзає у нас, поки ми їдемо? Хоча воно там бовтається, можливо, нічого із ним і не станеться, так що не переживаємо. Я сподіваюся, молокозавод взимку працює. Хоча чому він не буде працювати? Корівки ж молоко дають. І завод працює. Так, можна розвантажитися. Так, грошики потекли, потекли. Потекло молоко і потекли грошики. О, нічого собі, у нас вже є півмільйона, навіть більше. О, сто тринадцять тисяч гривень на молоці ми заробили. Круто, круто. Отже, зараз я поставлю діжку на місце і поїду, поїду виповнювати свій план. Ось вона, Малинівка. Село можливостей. Тут я став мільйонером. До речі, так. Все почалося з Малинівки.
Люди тут, звісно, якісь дивні, дивакуваті. Кидаються, як завжди, під колеса. Отже, а хто мені допоміг більш за все, то це Люська. До речі, до неї я зараз їду. І у нас є дуже цікава ділова угода. Зараз я доїду і розпочнемо. Так, де це, де це тут її подвір'я? Ось сюди я заїду. Трактор кину, мабуть, в гаражі. Покину, а не кину. Кинути його у мене сил не вистачить. А ось покинути так. О, так. Ну що ж, а, у мене така важлива новина. Ми збираємося з Люською жити разом. І мені треба переоформити спадщину. Ось ця вся діла... ділянка. Ділянка буде моя. До речі, а хто її користується? Константин? Костік? Ти що? Йолки-палки, Костік? От ти всюди встиг. Все, зараз я цю ділянку переоформлю на себе. Люська, привіт. Я приніс гроші на переоформлення. Пум-пурум-пум-пум-пум-пум, пурум-пум-пум-пум. Пум. Ну що ж, важливий документ оформлено. Тепер, Люсь, ми живемо разом, так? Так, добре. Отже, тепер я можу цією ділянкою розпоряджатися. Просто я можу зробити так, щоб тут все було а, цвіло, все, все, коротше, тут пахло, все було добре, тут якась картопля вон гнила, гнила, да. Картоплі капець прийшов. Треба зробити так, щоб а, щось тут зробити, щоб нам приносило гроші і користь. Отже, е, для початку треба привезти сюди трошечки будівельних матеріалів, замовити точніше. І я хочу побудувати відразу тут деякі будівлі. Маленькі такі, але дуже корисні. Що ж, поїхали, позамовляємо все. Ой, пічка не працює в тракторі, дивіться, все замерзло. В машині такого не було. Там всередині все чистеньке, пічка працює, а тут, а тут холодно. Хоча я не відчуваю, у мене гарна курточка тепла. І так, до речі, хотів я привезти будівельні матеріали. Але для початку треба розчистити сніг. Тут багато снігу, він дуже заважає. А, тільки так я можу його потрошечки забирати. Ну, роботи буде багато. Отже, щоб почати якесь будівництво, треба порозчищати сніг. Я ж не буду все класти на сніг, пісок на сніг сипати, щебінь. Так, висипали. І це займе деякий час, але це подвір'я треба все ж таки прибрати. Це буде дуже довго. Треба якийсь ковш, може, замовити, бо цим... Бо цим дуже погано все робиться. От дивіться. Ось я опустив, зачерпнув сніг. І я можу їхати ось... А, ось, і чистить. Все. Ковш, коли набирається повний, більше сніг не чиститься. Це якось неправильно. Я міг би зараз так з опущеним ковшом е, згрібати сніг, але чомусь так не робиться. Цікаво, чому?
Я не знаю, якийсь тут дивний сніг. Неправильний, я би сказав. Добре, зараз я по-швидкому все це приберу. Так, отже, гадаю, що нам поки що досить розчищати місце. Ми зараз не будемо повністю все розчищати. Ось такого клаптика нам вистачить, в принципі, щоб завести будівничі матеріали. Ось, і трошечки подумати, підготовити місце для будівництва. Так, трактор зараз я покладу. Знов казав, покладу. Поставлю в гараж. Та якісь у мене сьогодні приколи. То покладу, то кину. Треба поставити в гараж трактора, заглушити його. Ось, і все. Так, а що це таке у нас? Якісь іржаві тиски. Навіщо вони тут? Треба їх продати на металобрухт. Добре, не про це. Дивіться, яка у нас територія новенька. А тепер треба замовити матеріали. Ей! Прох... Да чого я пройти не можу? Що за фігня? Матеріали треба замовити на будівництво. Отже, замовив я матеріали для будівництва, поки вони там їдуть, доставляються, я вирішив все ж таки продати молоко. Небагато, три тони, ну як, відносно небагато, але нам потрібні ще гроші для встановлення наших будівель, які повинні бути у Люськи на городі. Точніше, вже у мене. Зараз подивимося, скільки я молока продам, наскільки точніше. На сімдесят шість тисяч. І у того у нас сто тридцять п'ять тисяч, це дуже добре. Якраз нам вистачить на встановлення всього того, що ми хочемо побудувати. Все ж таки, ми самі не впораємося, треба робітники, допомога. Ну, отже, отже, щось зробимо. Діжку я до корівників завозити не буду, я її заберу з собою. Вона в майбутньому стане в нагоді. Ось тільки якось приїду, тут так ковбасить цей трактор по снігу. Зараз виїду на дорогу і попрямую на будівництво. До речі, треба все зробити, поки не темно, бо зимою темніє рано. Отже, постає питання, де мені поставити діжку. Я гадаю, поставлю її на дворі, тут за воротами. Нічого з нею не трапиться. Зараз розвернусь. Ага, розвернувся.
В калітку врізався. Да чого вона мене не пропускає, ця калітка-то, а? Ось так діжечку поставлю. Зараз я її від'єднаю, від'єднаю, так. Від'єднав. Тепер треба заїхати у подвір'я. О, бачу, матеріали вже привезли. Зараз треба дочекатися Федорку, дочекатися Васю електрика, він теж погодився допомагати, а Костік чомусь не захотів. Дивно, чому б це? Так, отже, ковш я підніму повище, щоб він не заважав світлу, і вмикну ось так от ліхтарі, щоб було видно, що будувати. Так, що тут привезли? Дошки, якісь бруски, будівельні матеріали. Якісь це цеглини чи що? Ну, не знаю, не знаю. В принципі, як я не знаю. Сам замовив проєкт і не знаю, що мені привезли. Але добре, зараз прийдуть хлопці, допоможуть мені і будемо щось робити. Отже, трактор трошечки розвернув, щоб світло підсвічувало будівельний майданчик. Хлопці вже допомогли, порозходилися по хатам, і ось що ми побудували. Ось таку маленечку, таку скляну, маленький парничок. Ось тут поки що нічого немає. Треба завести водичку. Я бачу, що все вже удобрено. Ось. Ну що ж, зараз я привезу водички, поки не стемніло. І вже один парничок почне виробляти якусь продукцію. Так що поїхали. Так, під'єднуємо діжку. Ось. І тепер поїхали, пошукаємо, де у нас водичка. На цей раз встиг доїхати. В мене майже закінчилося паливо, я от трошечки заправив трактора на всі останні п'ятдесят літрів, що у нас тут були. Треба буде замовити трошечки пального. Ось так. п'ятсот літрів закупив за двадцять тисяч гривень. Отже, трактор цей хай постоїть тут. Я візьму більш потужний. Он якраз завівся, прогрівся. Бо хто знає. Діжка буде повна водою, я не знаю, доставлю її повну чи ні. Бо, можливо, там не буде доріг. Так, зараз я якось націлюся, під'єднаюся. Тим часом у нас снігу стає все більше і більше. Хоча, чого я дивуюся, в мене зима. І, до речі, цей трактор чим буде корисний, бо я отак от на подвір'ї у Люськи розвернуся по маленькому радіусу, той трактор так не зможе. Тому цей набагато, набагато корисніший, набагато зручніший. Отже, де ми бачили воду? Десь треба їхати до Константинівки, і там десь була вежа з водою. Зараз пошукаю. Ось вона вежа. Ви її не бачите? Я теж не бачу, бо вона за деревами. Ось. Зараз я під'їду, завантажу чи залью води. Скоріш залью, ніж завантажу. Так.
Десь тут стану. І починаю заповнення. О, водичка потікла і, звісно, за це знімаються кошти. Тобто ніфіга тут не безкоштовна вода. Хоча безкоштовний сир тільки у мишоловці. Ми це всі прекрасно знаємо. Зараз набереться водичка. І я поїду заправлю, чи як там сказати, залью це в наші парники. Отже, п'ять тонн води нам обійшлися в п'ятнадцять тисяч гривень. Ну, не сказав би, що це дорого. Це нормально. Так що поїхали, зараз її вильємо в парничок. Все, ми майже на місці. Зараз зальємо в парничок води. А, до речі, я не знаю, скільки туди влазить. А, судячи по діжкам, там десь літрів, може, чотириста буде максимум. Ось так. О, і розвантажую, точніше, виливаю. Так, подивимося, що тут у нас. Де помідорчики? Немає помідорчиків. Скільки влізло сюди? п'ять? п'ять тонн? Так і влізло. Да чого його? Не можу вилізти звідси? Ой, йолки. Фух, якась тепличка дуже, дуже така коварна, підступна. Так, отже, що нам потрібно? Нам потрібно, мабуть, почекати якийсь час і подивитися, що у нас вийде. Отже, трактор поки залишимо тут. Зранку він поїде на корівнички, продасть ще молочка, і ми зможемо побудувати нову тепличку чи парничок, як там правильно буде. Так, дивіться, там вже почало щось рости. Зараз гляну. Так, це у нас помідорчики. Класно, у нас тепер будуть помідорчики. Тобто взимку ми з голоду не помремо. Ось дивіться, які маленькі зелененькі помідорчики. Ну що ж, у нас, у нас все йде добре. У нас тепер і взимку буде, м- буде врожай рости. Тому на цій ноті я буду з вами прощатися. Зустрінемося в наступній серії. З вами був Фальконе. До зустрічі!